Чорнобилем постукала у вікна лиха біда, й заплакала земля, і цілий світ у розпачі затихнув, і лелека в чорнім небі закружляв, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів.
Чорнобильська катастрофа – найбільша екологічна катастрофа сучасності, яка трапилась 26 квітня 1986 року, коли вибухнув реактор четвертого енергоблоку Чорнобильської АЕС. Великий викид радіоактивного пилу піднявся на висоту 1500 метрів і був перенесений вітром до Скандинавії Центральної та Південно-Східної Європи, Північної Італії. Цього року аварія на Чорнобильській АЕС перетне 37-річний рубіж.
В результаті аварії на Чорнобильській АЕС було викинуто в 100 разів більше радіації, ніж від ефекту атомних бомб, скинутих на Хіросіму і Нагасакі в 1945 році. Ядерні дощі пройшли так далеко, що дійшли навіть до Ірландії. Аварія на Чорнобильській АЕС визнана найсерйознішою і гіршою аварією в ядерній історії людства.
Пожежа на енергоблоці тривала 10 днів. Остаточно графіт перестав горіти лише 10 травня. 30 співробітників АЕС загинули внаслідок вибуху або гострої променевої хвороби протягом кількох місяців з моменту аварії.
Протягом всього 1986 року із зони відчуження було евакуйовано близько 250 тисяч осіб. Кількість жертв від найпотужнішої техногенної аварії експерти неоднозначно оцінюють від декількох тисяч до 100 тисяч чоловік. 200 тонн радіоактивних матеріалів досі перебуває в реакторі Чорнобильської АЕС. Чорнобиль – не лише технологічна катастрофа, це людська катастрофа, вплив якої відчутний сьогодні.